Привітики усім глядачам в ефірі Ангелятко, програма, в якій знають все про наші імена. І я, Діана Горб'як. Сьогодні розповім таємниць Дем'янів і Маринок. А вам цікаво, який в них характер і звички? Тож залишайтеся з нами, про це далі у програмі. В цей час вже нікого не здивуєш незвичайними та оригінальними іменами. Сучасні батьки намагаються своїй дитині дати унікальне та часто старовинне ім'я. Наприклад, зараз у моду повернулося чоловіче ім'я Дем'ян. З римської мови ім'я Дем'ян означає підкорювач, а з грецької перекладається як благодатний. Вибір ім'я часто впливає на долю людей. Наприклад, усі Дем'яни рухливі і жваві дітки, але бувають впертими і зарозумілими. Та на свої недоліки Дем'ян спокійно закриває очі. Але він товариський, допитливий і зазвичай доброзичливий хлопчик. Проте ті, хто краще знайомий з Дем'яном, знають, що це лише маска, а за нею ховається пихатий і навіть трішки егоїстичний хлопчик. Таке акторство проявляється в Дем'яна вже в шкільні роки. Дорослий Дем'ян продовжує цю гру. Він може брехати, усе робити так, як вигідно йому. Тим не менше, друзів у нього досить багато. Дем'ян притягує їх доброзичливістю, веселою вдачею і гумором. Приятелям Дем'яна слід пам'ятати, що він дуже емоційний, і за образи він здатний навіть на помсту. У професійній сфері Дем'яну важливо домогтися кар'єрних висот. Може відкрити свій власний магазин, успішно торгувати дорогими прикрасами. Крім того, йому підходять професії механіка, менеджера, адміністратора бару чи готелю, директора, керівника. Просто Дем'яну дуже подобається керувати людьми. Ось так. Іменини Дем'ян святкує 8 березня, тож не забудьте привітати Дем'янчиків з Днем Ангела. А зараз розповім про відомих людей з цим іменем. Дем'ян Многогрішний, гетьман України, Дем'ян Бідний, письменник, Дем'ян Шмаринов, художник.
Що ж, а зараз ми продовжуємо нашу програму і будемо говорити про милозвучне та жіноче ім'я Маринка. Воно походить від латинського слова маринус, що означає морська. Як правило, Марина високої думки про себе, в ній є трішки самолюбства. У школі довкола Марини багато прихильників. Кожен з них хоче передати записочки дівчинці, провести її додому. Дивно, що це відбувається незалежно від того, красива Маринка чи така, як всі інші дівчатка у класі. А все це тому, що Марина з дитинства володіє таємничим шармом, який просто зачаровує хлопчиків. Марина іноді м'яка і ніжна, а інколи грізна і сильна. Все залежить від настрою. Маринка дуже любить природу, може годинами милуватися квіточками, хмаринками, озерами чи річками, слухати спів пташок. Марина відчуває природу серцем і живе в гармонії з нею. Марина завжди знайде вихід із скрутного становища, допоможе бідному, витягне друзів з лиха, підтримає родичів і батьків. Вона знає, чого хоче і як цього домогтися. Марина володіє чудовою інтуїцією. Інколи здається, що вона живе в своєму таємничому світі. У світі фантазій, загадок і мрій. Вона дуже розумна і любить вчитися. У професійній сфері Марина часто вибирає професію лікаря чи медсестри, економіста, бухгалтера, вчителя. Але з неї може вийти відмінний перукар, перекладач, юрист, художник і танцюрист. До речі, іменини Маринка святкує 13 березня. Не забудьте привітати всіх дівчаток з Днем Ангела. А тепер послухайте, які Маринки досягли слави і популярності. Марина Цвітаєва, поетеса, Марина Кравець, телеведуча, Марина Ленчук, білоруська топ-модель, Марина Могилевська і Марина Голуб – відомі акторки, Марина Владі, французька співачка і акторка. І список можна продовжувати ще дуже довго. Але наша програма підійшла до завершення і час прощатися. Дивіться «Ангелятка» щотижня і дізнавайтеся більше про наші імена. З вами була я, Діана Гапяк. Па-па!